Вже йде 11-й рік війни. Просто третій рік вже йде широкомасштабне вторгнення. І це широкомасштабне вторгнення багатьом з нас, українців, остаточно відкрило очі, і ми побачили, хто такий наш сусіда. Поряд з ким ми вже вимушені жити, нікуди ми від цього не дінемося. Нас географія так розмістила, що ми живемо поряд з рашистами. Але от я сам зараз останній час живу в Херсоні. Я як приїхав в Херсон, я приїхав вже давно, в 79-му році, але мене очі, це був дуже здивований. Херсон був суцільно російськомовне місто. На весь Херсон з півсотні шкіл була одна українська школа. Все решта виключно російськомовне.
Пострадянське спадок.
Дитячі садки, дитячі ясла, інститути, технікуми, ПТУ, училища, все російськомовне. Весь Херсон розмовляв російською мовою. А зараз вже Херсон все більше і більше переходить на українську мову. От я буквально пару днів назад вичитав таке повідомлення, це херсонська газета «Вгору», що проводили опитування в Херсоні у людей 73% смартфонів інтерфейс українською мовою. Тобто у них всіх в телефонах українська мова. І я був дуже задоволений. І думаю, що так далі діло буде, що в нас буде дійсно розвиватися вся українська мова, все, що було нам забуто. У нас же насильно проводилася русифікація, нас же насильно все переводили на російські рейки. А тепер ми на цьому всьому поставимо хрест. Так що, нарешті, слава Україні!
Дякуємо. Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І Україна!
Понад усе!
Дякую.
Зараз заспіваємо гімн України на завершення
Unser Aktivist hat erklärt, wie wichtig ist Sprache in Cherson und in Ukraine.
нашої акції.
Früher